У рамках всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» в закладах освіти Івано-Франківської області працюють вже п'ятдесят дев'ять класів безпеки. Вони облаштовані в кожному районі та в більшості територіальних громад регіону. двадцять дев'ятого травня клас безпеки запрацював у Зарічанському ліцеї імені Яворського. Саме в цьому класі учні здобуватимуть важливі знання та практичні навички з безпеки життєдіяльності. У день відкриття простору учні дізналися більше про щоденну працю вогнеборців, піротехніків, медиків, поліцейських тощо. Також діти повторили для себе основні правила безпеки, адже буквально кожен квадратний метр приміщення зайнятий наочними матеріалами на цю тематику, та переглянули навчальні відеоролики. В часі війни дуже важливо, щоб діти, залишаючись на території дитинства, мали змогу здобувати безпекові знання. Такі базові навички допоможуть дітям не розгубитися в різноманітних життєвих ситуаціях та бути готовими до викликів сьогодення. У новоствореному класі є все необхідне, щоб діти різного віку вивчали правила поведінки при пожежі та на воді, правила дорожнього руху, ознайомлювалися з рекомендаціями щодо мінної безпеки, вчилися надавати постраждалим першу домедичну допомогу та опановували навички цивільного захисту населення. Нагадаємо, клас безпеки – це всеукраїнський проект, мета якого навчити школярів правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій.